Вітаю вас, малята! Вітаю вас, шановні батьки! Діти, сьогодні дуже чудове свято, яке називається День доброти. А послухайте на віршика. Що таке добро, малята? Хочу вам я розказати. Всі ми різні і чудові. Хтось веселий у розмові, хтось високий, хтось малий, є старенький, є худий. Окуляри навіть носять, але в кожного із нас є велике серце про запас. Що ж це значить, дітвора? Нагодувати песика й кота, квітку полити водою, щоб не була вона сумною, підбадьорити когось добрими словами, допомагати втомленій мамі. Від тепла й доброти сяють усмішки ясні. Добро зігріває нас усіх, немов сонця промінці. Малята, треба бути дружніми з усіма, нікого не ображати, всіми дружити, допомагати, доглядати за улюбленцями. Так, малята? Так. Які ж ви молодці, ви дуже гарно сьогодні слухали. Ще раз привітаю вас з Днем доброти. А наразі мені вже час. Бувайте, бувайте!